Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Отже, вчора, 23 липня, по центральному телебаченню звучало поздоровлення з Днем міста Новограда-Волинського. Це, з одної сторони, дуже приємно, що в Україні бачать місто Новоград-Волинський, його чують, його знають. А з другої сторони, відбулося те, чого, в принципі, і немає. Офіційно Дня міста в нас ніколи і не було. Ми, напевно, що одне з небагатьох міст в Україні, яке й досі не має свого Дня міста, якого ми могли відзначати. Навіть коли ж недавно ще прописуючи статут, я особисто піднімав питання, а чому ж у нас немає Дня міста, власне, яке ми могли би святкувати, як роблять наші сусідні міста, і Коростень, і Бердичів, де вони святкують і одні весною, другою осінню. От, а ми так і залишилися без свята міста. Один час, певний час, в певному проміжку ми чомусь думали, що свято місто і Лесині джерела – це одне і те ж саме. Ні. Лесині джерела – це данина пам'яті нашій видатній землячці Лесі Українки. А День міста такий, який він має бути яскравим, і такий, який він має бути, щоб його запам'ятовували наші діти, щоб знали історію нашого міста, на жаль, у нас так і немає. Тому я впевнений, що це була помилка, і я думаю, що міський голова і відповідні заступники міського голови спростують цю інформацію, адже на офіційному рівні жодного затвердження Дня міста у нас досі так і не було. Дякую всім за увагу.